Вітаю вас, шановні телеглядачі. Добрий день, доброго вам понеділка. 11 на годиннику розпочинає свою роботу в прямому телеефірі телевізійний ювелірний салон для обраних. З вами сьогодні працюю я, мене звати Ірина, і наші прикраси активно будуть і наполегливо працювати, аби завоювати вашу увагу. Перший коштовний лот на сьогодні – красуня каблучка. Жовта позолота з найвищого гатунку жовтого золота і яскравий іскристий діамантовий кристал Swarovski. Познайомтеся, будь ласка, із цією прикрасою, аби в свою чергу вам сьогодні подаруємо найкращу ціну на неї. Весна в Україні, чарівлива весна, і сьогодні буде просто безліч подарунків вашій увазі готуватися і даруватися. Тож, споглядайте, чекаємо на появу стартової ціни. Неймовірно розкішні і сяючі кристали Swarovski, один великий центральний посередині, решта малесеньких оточують центральний кристал. Ну і безмежне сяйня, яскравість всіх білих спалахів, зірочка, бачите, нашої колекції. Справжня зірочка, тому що блиск зірковий. А ви знаєте, вчора були прекрасні вартості в телеефірі. Позавчора, 3 дні, п'ятницю, суботу, неділю ми дарували вам найкращі ціни. Сьогодні перед телеефіром запитала у наших режисерів, які вартості варто очікувати. І вони сказали мені, незважаючи на те, що ось святковий розпродаж у нас був, що ціни були на цих вихідних просто як у розпал свята, свята жіночого 8 березня, мені сказали, що і цього понеділка я буду приємно здивована знижками. Тому я нашим чоловікам вірю, ну, прецедентів, щоб їм не вірити, ще не було. І чекаю на появу стартової ціни із крамниці, аби потім ми вам показали, продемонстрували, скільки може коштувати ця красуня від нашого ювелірного салону. Нарешті ось з'являється вся графіка, усі дані. 1231 гривню можна було б сплатити у звичайній ювелірній крамниці. Код товару 369145. 6 цифр цього коду обов'язково занотовуйте. Ну і ми зараз будемо робити те, до чого ви вже звикли, і ми також звикли і любимо це робити. Неприємну стартову крамничну вартість будемо перетворювати на гарну ціну від ювелірного салону «Тюссо». Тож підготуйтеся. Я сподіваюся, що ви на поготові просто зараз. Увага на телеекрани. Ціна падає. Дивіться. І вона падає до рекордної позначки. Погляньте, навіть не 399 гривень, як колись, тому що саме таким був останній рекорд, коли вам пропонували цю красуню каблучку 299 на 10 останніх шансів. Вітаю вас із найкращою ціною, із суперзнижкою. Одразу будемо міряти цю фантастичну красуню. І я буду вам нагадувати, як робити замовлення. І єдина приміточка, яку б мені хотілося зробити і уточнити ті факти, що тільки три розміри у нас є такої прикраси. На жаль, залишилося усього три розміри: 17, 18 і 19.
Бачите, 17, 18, 19, тому якнайшвидше набирайте нас, телефонуйте. І саме ці три найпопулярніші, до речі, розміри, вони обов'язково зможуть, я думаю, прекрасно сісти на ваші граційні пальчика. І так, як робиться замовлення. Аби ця прикраса стала вашою, вам необхідно зателефонувати. Номер телефону вказаний на телеекрані. Всі підказки, звичайно, вони маються. 044 392 14 14. Телефонуйте за цим прямим міським київським номером. Повідомляєте код товару 36 91 45 і вказуєте, як вас звати, прізвище, ім'я та по батькові, а також адресу, до якої необхідно здійснити безкоштовну доставку, чи в даному випадку, адже це акційна ціна, доставка вартуватиме 50 гривень. Ви знаєте про всі ці нюанси детально вам зможуть розповісти і докладно менеджери в нашому кол-центрі. І ви за 3-7 днів робочих побачите вже цю прикрасу. Вона приїде до когось швидше, до когось трішечки пізніше. Все це, звичайно, залежить від відстані. Вам привезуть оформлену прекрасну коштовність з подарунковим пакуночком, з пломбою, з біркою. Ви побачите все, що стосується цього лоту, опис прикраси подивитеся, поміряєте на свій пальчик. Я особисто дуже хочу закликати наших телеглядачів міряти прикраси, особливо коли йдеться про каблучки, тому що розмір перевіряти конче необхідно. Тому ви міряєте, ви розглядаєте, і якщо вас все задовільняє, ви сплачуєте свої гроші. Погляньте, шикарно. А тут, бачите, дуже красиві лінії, нереально привабливі литовні плічка, ось він каст. І великий кристал Swarovski, форма ограночки овальна. Бачите, він посередині в собі концентрує всі спалахи. Справді дуже стильний, дуже красивий, вагою в 2,5 карати, а оточують його, як пелюстки ніжної квітки, кристальчики Swarovski, що мають форму огранки трикутну, тобто це триліантики такі малі, бачите? 5 останніх лотів, 5 останніх шансів, 299 гривень, найкраща ціна. Зараз подивимося, як на руці вертикально буде вона виглядати. Зовсім не мала, погляньте, навіть з довгої відстані, з дальньої відстані її видно, її неможливо пропустити, і вона шикарно виглядатиме нарядно і красиво і в повсякденних ваших виходах, і, звичайно, до вечірніх певних особистих випадків, коли вам хочеться бути особливо привабливою. 299 гривень, 4 останні лоти, набирайте нас, телефонуйте. Ціна на коштовність поліпшена в майже 1000 гривень, і ви можете насолоджуватися усіма перевагами Тісо. Так просто і так легко. За одну хвилинку оформити замовлення, а далі в 3-7 днів вже не тільки подивитися на прикрасу, а її носити. Десь в середньому за 4-5 днів вам все привезуть, і ви зможете носити цю коштовність, радуватися весні. Обіцяють потеплішання наприкінці цього тижня, і знову буде та романтична весна царювати в Україні, яка була на минулих вихідних. Три останні лоти.
299 гривень. Прекрасна сяюча каблучка. Сьогодні найдешевша ціна встановлена на неї. А 299. Вщент будемо розпродавати вам всі красуні. Користуйтеся, тому що такі ціни у нас не часто з'являються. Останній рекорд на цю прикрасу 399 гривень, а її середня статистична ціна, котру раніше ми вам дарували, складає 535 гривень. Тому 299 гривень. Це гарний початок нашого понеділкового телеефіру. Дійсно, можемо вам доводити, що зовсім і не важкий день понеділок, особливо якщо такі лоти, такі прикраси у нас так дешево коштують. Один останній лот залишається 299 гривень. Дотелефоновуйте. Вона прекрасна, чудові прозорі кристали Swarovski і позолота з найвищого гатунку жовтого золота. Я вас вітаю з рекордом. Рухаємося далі. Далі буде ніжний браслет. Не перемикайтесь.